Сьогодні я стою перед вами не просто як промовиця, а як голос мого народу, як відлуння нашої тисячолітньої історії, сповненої слави та страждань. І мені хотілося б поговорити про те, що робить нас не просто людьми, а частиною великої нації. Павло Загребельний сказав мудрі слова: «Доки живе душа народу, народ безсмертний». І зараз ці слова набули для нас нового значення. Українська душа – це наші пісні, що линуть над полями вільної землі. Це наші звичаї, мова, що єднає кожного українця у своїй мелодійній силі. Це все те, що вороги віками намагалися викоренити, затоптати, знищити під тиском імперських чобіт. Але чи змогли вони згасити полум'я наших душ? Хіба можна знищити те, що живе в кожному з нас з народження, що передається з покоління в покоління? Ні. Наш вогонь тільки розгорівся ще яскравіше, бо українська душа непохитна, як саме небо над Україною. Війна, розв'язана Росією, це не просто зіткнення зброї, це спроба викоренити нашу ідентичність. Але ворог не розуміє однієї простої істини: доки в серці кожного українця палає любов до рідної землі, нас не знищити, не здолати, не зламати. Подивіться на наших героїв, на тих, хто став на передовій, захищаючи українську землю. Хіба це не є втіленням нашого безсмертного духу? Їхня мужність, незламна віра в перемогу, готовність віддати все заради свободи. Це і є той непоборений дух, який веде нас вперед, не дозволяє жодному ворогові зламати наш національний стрижень. Зараз кожен з нас є воїном. Той, хто підтримує армію, допомагає переселенцям, зберігає традиції або просто говорить рідною мовою, є частиною цієї, цієї великої боротьби. Бо поки ми живемо, пам'ятаємо своє коріння, віримо в перемогу, наш дух безсмертний. І наостанок я хочу сказати, наш народ пережив багато випробувань, але щоразу виходив з них сильнішим. Ми вистояли під час Голодомору, у роки репресій і обов'язково переможемо зараз. Адже доки живе душа народу, народ безсмертний.